Доброго дня, любі дітки! Так як ми з вами іще вдома, я хочу поговорити про дуже важливі речі: безпека вдома і небезпечні предмети. Роздивіться, малята, будь ласка, кімнату та знайдіть предмети, що можуть бути для нас небезпечними. Так, як кожної речі є своє місце і своє призначення. Якщо правильно використовувати предмети в побуті, то вони стануть для нас помічниками. А якщо ні, то ті предмети можуть стати небезпечними для нас. Небезпечні речі, дії і їх наслідки. Незнайомцям двері не відчиняй. Це може бути грабіжник. У батьків є ключі. Не користуйся без дорослим феєрверками, петардами. Це може статися пожежа. Ліки вживати лише за призначенням лікаря і лише коли вони нам дають і батьки. В іншому разі можна отруїтися і навіть загинути. Без дорослих не купаємося і не включаємо воду. Це може призвести нас до потопу. Не залишаємо увімкнені електроприлади. Не торкайтеся дротів і електропредметів руками. Не грайтеся з розетками. Все це може призвести нас до пожежі. Не виходьте без дорослих на балкон чи на вулицю. Служби допомоги. Запам'ятайте, любі дітки, контакти цих служб. Якщо сталася пожежа, набираємо 101. Пожежна рятувальна служба. Якщо на нас напали на вулиці чи вдираються в квартиру, набираємо службу 102. Поліція. Якщо ви чи ваші безпечні себе погано почувають, набираємо номер 103. Швидка медична допомога. Якщо в квартирі відчувається запах газу, набираємо 103. Аварійна газова служба. Дякую і до побачення. До нових зустрічей, любі малята!